Ото понав'язувала, дурнини то понакупляла, і хто воно його купить, який придурок дасть чотириста гривень за сітку? Хіба хлопцям віддам на рибу. Рибу ловити можна. Нормально. От дурне. Де воно ті мозги має? Іди ліпше на город і бульбу треба ото купати, ні. Сидить, в'яже, сітіше, як дурне. Люди, хто то купить, хто то буде купувати?